Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі Страхування в Україні. Говоримо тут про інсайти, секрети страхового ринку, все, що стосується там транспорту, якихось дрібниць договору страхування, всіх оцих тонкощів, всіх оцих штучок, що використовують страховики для того, щоб зменшити розмір страхового відшкодування або взагалі відмовити у виплаті. Якщо у вас вже є якісь проблеми, обов'язково телефонуйте. Тут внизу є наш номер телефону, до нього, до речі, під'єднані всі месенджери, можете також написати, наші менеджери на зв'язку, сто відсотків підкажемо, допоможемо, розберемо ваш кейс. Я думаю, що ну, не існує ситуацій, на яких би ми не розумілись на сьогоднішній день. А сьогодні тема така трошки нестандартна, тому що дуже багато було запитів, велика кількість справ, де є спори з Укртрансбезпекою за перевантаження. І, до речі, дуже багато перевізників, ну, сумніваються, що такі справи, ну, можна оскаржити, хоча суми штрафів там достатньо, ну, значні. Тобто я, ну, спробую буквально тезисно от проговорити там п'ять ключових речей, на які треба звернути увагу і е, акцентувати е, на тому, що в принципі працювати по цих справах не те, що можна, а навіть доцільно. Дуже велика кількість справ, вона, ну, відпрацьовується, відбувається і е, нема з цією категорією справ проблем. Перша причина, де зазвичай е, от, ну, є оці дірки, де можна працювати, де їх можна шукати. Це невірна ідентифікація транспортного засобу. Що я маю на увазі? Тобто в нас е, дуже часто плутають навіть от такі речі, як там контейнеровоз і, умовно кажучи, там тягач з причепом. Відповідно, допустима маса різна, і при усій плутанині, при усіх помилках це вже дуже великі шанси на успіх, що справу можна виграти. Друга річ – це суто процесуальний момент, але він дуже важливий по такій, по таких категоріях справ. Тобто людина має бути належним чином повідомлена про час та місце розгляду справи. І зробити тут це дуже важко, тому що обмежили оці шляхи, яким чином людина має бути повідомлена. Як це відбувається? Це або особисто під розписку, або це рекомендованим листом, що достатньо дорого на сьогоднішній день, або в виключних випадках по e-mail, ну це зазвичай, що якщо його там перевізник, перевізник е- зазначив, причому це має бути e-mail перевізника, а не там водія. Тобто тут вже є можливість на чомусь, ну, розігнатись, тобто пропрацювати з чимось. Третє – це процедурні моменти. Знову ж таки, є процедура проходження вагового контролю. Вона достатньо детально виписана і, ну, далеко не завжди, далеко не завжди самі працівники Укртрансбезпеки її дотримуються, виконують. Є і випадки там і складання акту поза межами пункту вагового контролю, і ну, дуже багато там речей, є в чому там копатися, є що дивитися. Тому це також вагомий момент, на який е, ну, варто звертати увагу і де можна е, щось шукати, щоб е, ну, вирішити питання. Наступний момент, на якому також важливо зосередитись, в нас до відповідальності має притягатися саме перевізник, тобто там не фізична особа, там якась там водій, не орендодавець, не власник цього транспортного засобу. Тому дуже важливо, на кого складається протокол. І знову ж таки тут є варіанти, куди маневрувати, тому що дуже багато порушень у цій сфері допускається при складанні саме матеріалів, от, ну, по факту перевантаження. У нас також є автоматична фіксація, оці так звані WIM-станції, то там також все не зовсім добре, тому що з ідентифікацією транспортних засобів дуже часто проблема, тому матеріали треба переглядати, навіть з WIM-фіксацією можна працювати. Не буду завантажувати, ось це п'ять ключових напрямів, які можна використовувати, щоб оскаржити штраф, який наклала Укртрансбезпека. Якщо у вас тут же є якісь проблеми, тут внизу наші є контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери, телефонуйте або напишіть, ми обов'язково допоможемо вам. Дякую, що дивитесь, обов'язково поставте лайк, поділіться відео. Поки пока-пока, друзі.